Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, freestyle, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. Сьогодні ми працюємо в ангарі CO3. Ми повертаємось до вправи з посадкою, але замість того, щоб сідати на землю, ми будемо сідати на об'єкт. Так, правильно. Сьогодні ми тренуємо точну посадку. Точна посадка – це коли ви сідаєте на дуже маленький об'єкт, бажано десь на висоті. Я шукаю щось підходяще для такої посадки на цій мапі. Взагалі, класичний об'єкт для точної посадки – це ліхтарний стовп. Але ці ліхтарі не мають плоскої верхівки, тож я не впевнений щодо цього. Можна спробувати точну посадку на балку, наприклад, цього крана. Я покажу вам простіший варіант, але сам спробую зробити щось вражаюче. Ось так, точна посадка. Щоб це вважалося справжньою точною посадкою, я думаю, потрібно дізармити дрон. Наприклад, дехто каже, якщо ви не зробили дізарм, то це не рахується. Але в симуляторі немає реального арму чи дізарму, тому ми будемо вважати це правильним. Тепер я пропоную вам почати з простішої точної посадки. Наприклад, ми можемо спробувати сісти на один із цих контейнерів. Простий спосіб почати – це спробувати сісти на контейнер уздовж нього, тому що це дасть вам трохи більше маневреності. Ми можемо почати заходити ось із цього боку, а потім зробити те саме, що ми робили під час звичайної посадки. Ми знижуємо тротл, трохи відхиляємо піч назад, щоб вирівнятися і сповільнитися. А коли підлітаємо до об'єкта, просто знижуємо тротл і сідаємо на те, на що хочемо приземлитися. Отже, почніть із будь-якого контейнера, їх тут ціла купа. Спробуйте підійти і сісти на один із них зверху. В ідеалі ви не повинні набирати занадто велику швидкість перед посадкою, тому що в реальному світі, якщо ви зайдете надто швидко, дрон просто відскочить. Симулятор досить поблажливий у таких речах і не змушує дрон відскакувати так, як це буває в реальному світі, тому важливо тримати мінімальну швидкість у момент приземлення. Просто буп і сіли якось так. Якщо у вас почне виходити сідати уздовж, спробуйте зробити це поперек. Це вже більше схоже на справжню точну посадку, адже для такої посадки потрібно підкрадатися до об'єкта, не виконуючи стандартного підходу на посадку. Це не так, що ви починаєте далеко, заходите плавно і просто бам, сіли на вантажівку.
У більшості випадків, якщо ви виконуєте точну посадку, ви заходите дуже повільно і, по суті, підкрадаєтеся. Повільно до об'єкта, на який хочете сісти. І щоб оцінити, чи ви в правильному місці, я хочу бачити передній край об'єкта, на який я сідаю. Вирівнюю із нижнім краєм мого екрану. Отже, я наближаюсь сюди, і якщо я заходжу ось так, бачите цей кут. Я вріжусь у передню частину об'єкта, правильно? Мені потрібно, щоб це було трохи нижче краю екрана. Тепер я заходжу зверху. Якщо я тут на горі, то я сильно вище. І вже немає шансів сісти, бо я не бачу, куди сідаю. Тому, коли я підходжу до вантажівки або іншого об'єкта, на який збираюся сісти, я хочу бачити, як він перетинає нижній край мого екрану. Коли я наближаюсь до нього, я знаю, що тільки-но пройшов над ним і залишаюсь за кілька дюймів від нього. У цей момент я можу безпечно знизити тротл і приземлитися зверху. Чим вужчий об'єкт, тим складніше на нього сісти. Тож якби я вибрав, наприклад, цю балку, з якої почав спочатку. У ситуації з дуже вузькою перешкодою вам слід звертати увагу на дальній край. Коли ближній край балки зникає за нижнім краєм екрану, я знаю, що знаходжусь над нею. Але потім я хочу бачити, коли дальній край ось-ось зникне за нижнім краєм екрану. Я буду впевнений, що я точно над об'єктом. З вузьким об'єктом, як цей, я можу взагалі не побачити нічого із балки у момент посадки, це ніби стрибок довіри. Але я хочу бути максимально близько до об'єкта, тому не хочу бути сильно вище. Якщо я буду занадто високо, то під час падіння дрон найімовірніше відскочить. Це особливо актуально в реальному світі. Я хочу підійти настільки близько, наскільки це можливо. Коли ближній край платформи проходить максимально близько до нижнього краю мого екрану, ой, я так близько. Він зникне з екрана в останню мить, що означатиме, що я максимально близько до нього. Я заходжу трохи низько, не знаю, чи помічаєте це. Я заходжу трохи низько і коли наближаюсь, трохи піднімаюсь, щоб я міг бачити ближній край платформи якомога довше. І тоді, рухаючись вперед, я підкрадаюся і приземляюсь. Це надзвичайно складно. І це справді змушує вас робити надзвичайно маленькі корекції. І рухати ваш дрон дуже повільно. Це дійсно викликає складнощі. Фінальна вправа на сьогодні.
Перше. Точна посадка на контейнер. Або сісти на контейнер. Більшість навіть не назвали б це точна посадка. Друге – приземлитися на нього поперек. Третє, виберемо щось трохи менше, наприклад, мікроавтобус. Сядьте на мікроавтобус. Сядьте на мікроавтобус. Ні, майже відскочив. Сядьте на мікроавтобус. А якщо до... Ой, у цих вантажівок дах не плоский, це не варіант. Сядьте або виконайте точну посадку. На цю товсту балку тут. Якщо хочете, можете спробувати точну посадку, зайшовши з цього боку, і це дасть трохи більше маневреності для вирівнювання боком. Тут ви зможете побачити, де саме ви знаходитесь по відношенню до балки, якщо дивитесь зверху. Це може допомогти, але ми спробуємо сісти на цю балку боком. А тоді точну посадку. Передом до неї. Підійдіть трохи нижче, повільно до неї і приземліться. Потім спробуйте точну посадку. На цю ще меншу балку. А тоді фінальний відскок. Це занадто швидко, і я відскочив. Фінальний іспит буде. На цих опорах. Чи це взагалі можливо, чи арматура зверху робить це нереальним? Я не впевнений. Давайте дізнаємось. Я побачив ці опори і подумав, о, це буде чудовий іспит. Ой, не торкайтеся води. Не знаю, чи вдасться це зробити. Спробуємо. Вийшло. Окей. Добре. Це ваш виклик на сьогодні. Точна посадка. Або точне приземлення. Я нічого не бачу. Чому цей рівень такий темний? Ой.